Ще не вмерла України і слава, і
Днями у Дубенському заповіднику відбулося урочисте відзначення учасників та переможців п'ятого міжнародного конкурсу Шевченківських читань від Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Цьогоріч конкурс зібрав найбільшу кількість учасників за усю свою історію.
Це вже в нас п'ятий захід, який ми проводимо. Ми почали в дві тисячі дев'ятнадцятому році, було перше нагородження. У нас було буквально пару діток, і ми нагороджували їх в наших бібліотеках. В минулому році був проведений даний конкурс, і з нашої Дубенщини заявилося на цей конкурс близько сорока учасників. Ну, ми зрозуміли, що є запит на українську культуру, на українську поезію, зокрема на творчість Тараса Григоровича Шевченка.
Загалом на конкурс було подано більше півтори тисячі заявок, а Рівненська область зайняла друге місце за кількістю учасників. Так, лише від Дубенщини було представлено до сімдесяти творчих відеоробіт. Важливо відзначити, що під час нагородження усі учасники отримали відзнаки, а особливо талановиті здобули перші, другі та треті місця.
З кожним роком наш захід набирає більших і більших масштабів. І ми дуже раді, що у нас настільки активна молодь, активні дітки, активні колективи, і всі з радістю приймають у цьому участь. Сам конкурс відбувався з березня по травень місяць. Були, е, конкурсанти надсилали свої відеоматеріали, визначалися переможці даного заходу. Переможці були відповідно відзначені нагородами. Цьогоріч вони більш гарні, ніж попередні роки. Цього року вже і кобзар додався, і колекційна купюра.
Як розповіли самі учасники конкурсу, для них цей захід став по-справжньому особливим, дав можливість побути в колі однодумців та проявити таланти і вміння.
Мені дуже подобається сьогоднішній захід. Він дуже веселий, там дуже багато людей. І мені подобається, я ще виграла третє місце.
Мені сподобалось, як оголошували грамоти та грамоти самі, бо вони дуже гарні.
Тут так, так всі вірші розказували, так гарно нагороджували, дуже сподобалось.
Вірші розказувати. Це моє хобі.
Друге місце за майстерну декламацію віршів Тараса Шевченка отримала і одинадцятирічна Альона Зайцева. Дівчина ось уже два роки проживає у місті Дубно.
Мені сподобалось, прикольно, я не очікувала. Я розказувала вірш «Розрита могила».
Справжньою родзинкою урочистого відзначення став літературно-музичний перформанс від письменниці Ірини Рачковської-Баковецької та лірника Андрія Ляшука.
Ой, чого ж ти, душа, Мимо раю пройшла, мимо раю душа йшла, у рає не зайшла.
І війшли вони у криївку, як у ман. Народи мене знову, мир вам і вашому дому. Якщо вірити метеорологам і столоченому житу праска, на третій день Пасхи буде незалежна Україна.
Захід вже давно набув статусу міжнародного. У ньому беруть участь із Великобританії, Франції, Іспанії, С Ш А і не тільки. Так, організаторка конкурсу, його ідеолог Олеся Кривопиша має місію – вручити відзнаки учасникам за кордоном. Присутні ж на заході відзначили, наскільки зараз важливо підтримувати українське слово.
Хочу подякувати вчителям. Вони дізнаються про цей конкурс, вони залучають діток, вони присутні сьогодні тут, вам велика подяка. І так само, як і батькам, які виховують своїх дітей в патріотичному руслі, які виховують дітей такими, що стануть реально новим майбутнім, новою силою уже України, яка переможе і буде розбудовуватися.
Те, що ви робите, є надзвичайно важливим, тому що показує нам те, що українська культура не є провінційною культурою, але культурою вищого гатунку.
Учасникам та переможцям п'ятого міжнародного конкурсу декламаторів поезії Тараса Шевченка від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» організували екскурсію Дубенським замком та святковий стіл зі смаколиками. А організатори кажуть, будуть продовжувати традицію проведення таких заходів та шевченківських читань і надалі.
Ми побачили сьогодні виступи видатних діток нашого Дубенського району. Ми побачили е, виступи ліриків, людей, які творять оцю сучасну поезію. Ну, і нам дуже приємно. І більше того, я скажу, кожного наступного року, дай Боже нам перемоги, дай Боже нам миру, ми будемо проводити ці заходи, ми будемо їх максимально популяризовувати, популяризовувати творчість Тараса Григоровича Шевченка, робити все таким чином, щоб оця українська пісня, українська культура, український вірш завжди лунав серед нас.